Залізний оберіг. Встають сини і дочки, наші любі внуки, щоб захистити край від лютої навали й ворогів. Не зрадити ні вірі, ані мові, не віддати ні клаптика землі. Стоять вони в залізній обороні, на нашій вільній золотій ріллі. Ви наша гордість, наша міць і слава, незламні духом, сильні, мов граніт. Веде вас в бій звитяжна булава, і перед вами ворог не встоїть. За кожну п'ять, за кожне рідне слово, за матір, що чека біля віконця, за нашу долю, за життя нове, ви б'єтеся до останнього кінця. Бажаємо вам сил, міцного здоров'я, хай янгол крилами вас вкриє від біди, хай кожен воїн повернеться з любов'ю додому, де чекають рідні завжди. Хай куля ворожа минає вас невпинно, а перемога світла скоро прийде знов. Ми віримо у вас, ми молимось щоднини за вашу доблесть, мужність і любов. Слава Україні! Героям слава!